Санремо, і відомий співак Адріано Челентано пропонує нам порухатись разом з ним і зробити виноградний сік.
Ходим на месте.
Повторюємо, повторюємо. Він такий вправний, а ну у кого ж вийде? Ой, молодці! Ніхто не стоїть, всі рухаємось, так?
Он на
Веселіше, на винограді, да, він чавить виноград, діти, дивіться. Він змагається ще й з машиною, дивіться, поруч з ним машина, бачите? Хто більше начавить соку, він чи машина? Хто ж переможе? Ви з Челентано разом чи автомат? Мабуть, ми разом.
Грязными ногами.
Добре, сідаємо всі на місця, ми перемогли і ми рушимо далі. Так, а ми з вами, вибачте хвилинку, зараз одну хвилиночку. Рушимо далі і потрапляємо з вами. О, ви вже оплески чули, да? Ну, можете поаплодувати. Тому що всі розуміють, що зараз буде мова про мафію. Італійська мафія відома у всьому світі.
Так.
Вона, може, і не очікує оплесків, да? Але чітко знає своє діло. Хочу сказати, що італійська мафія в Італії існує тільки на півдні, а на півночі про неї навіть не чули мешканці, там немає ніякої мафії. Але на півдні повинні сплачувати налоги усі комерційні структури, вони сплачують налоги сицилійській мафії. Про сицилійську мафію знімають дуже багато фільмів, да? І діти всього світу полюбляють гру «Мафія», тому, мабуть, і були оплески. Так. Ми з вами також пограємо в мафію, ми знаємо вже правила цієї гри з вами, але сьогодні, звичайно, у нас інші приклади будуть, які потрібно буде нам з вами порахувати. Відкриваємо конверт під номером 4, да, по-моєму, у нас там. Знаходимо картки, розподіляємо їх між учасниками групи. Швиденько, хто ким буде, хто мешканець, хто мафія, хто поліцейський, хто доктор. Визначились. Швиденько потягнули кожен свою картку і визначились, яка роль у нього.
З роллю визначаємось. Так. Діти, ну ви ж мої любі учні третього Б класу, ви ж не справжня мафія, що тут за сварки вже в нас? Давайте якось так по-доброму вирішимо цю справу мафіозну. Добре, отримали. Далі витягнули дві картки. Одна в нас зеленого кольору, одна червоного. Мафія рахує у нас червоний приклад. Поліцейський перевіряє у нас там приклад з вами на множення. На множення. А поліцейський перевіряє цей приклад діленням. Да? Мафія. Червоний приклад, поліцейський перевіряє прикладом на ділення. Далі, зелений приклад рахують мешканці міста, а перевірку складає приклад на ділення у нас доктор. І так, місто засинає. Місто засинає. Прокидається мафія. Мафія працює. Швиденько працює мафія, якраз в парі там працює мафія у нас. Угу. Де в парах, де один мафіозі у нас. Але свою справу робить. Хропіти не потрібно. Це зайве вже. Місто спить дуже тихенько. Так. Все. Мафія засинає, прокидається поліцейський, який складає приклад на ділення і перевіряє, чи правильно попрацювала мафія. Контролює дії мафії поліцейський. Так. Ніхто не підглядає, місто спить. Це у нас таємниця, хто є ким. Потім результати будемо звіряти. Добре, місто вже знову все заснуло і прокидається у нас мешканці міста. Вони рахують зелений приклад на множення. Головне, не засніть, будь ласка, по-справжньому, <laughs> тому що попереду ще багато цікавих завдань. Так. Порахували? Ну і останнім прокидається у нас доктор. І він дивиться, чи все в порядку у нас з мешканцями міста, да? Він робить приклад на ділення і перевіряє, чи все там у нас гарно у місті Сицилії. Угу. Так, вже бачу, місто наполегливості справилося зі своїм завданням. Ну добре, всі прокидаються. Оберіть, хто буде займатися перевіркою, беремо спочатку зелений приклад.
Я чекаю, поки ви домовитесь між собою. Так? Чекаю. Давайте швидше трошки. Артемка, давайте швидше. І так, зелений приклад, да, на множення. Озвучуємо. Надя, читай. Всі перевіряють.
320 помножити на 3 дорівнює 960.
900. Так.
У всіх так?
Так.
Так. Приклад на ділення, який склали. На перевірку.
960 поділити на 320 дорівнює 3.
Поділити на 320?
Поділити на 3.
Надічка, прочитай нормально приклад на ділення. Давай, Надюша. Жень, допоможи Наді, будь ласка.
960 поділити на 3 дорівнює 320.
Так.
Так?
Так.
Можна і на 320.
Так, Надя, не так. О, ти помилочку знайшли зразу.
А можна ми?
Добре, наступна.
У нас так же само, только поміняли 320 та 3 місцями. Да.
Який ще приклад на ділення можна було скласти?
Ми.
Їх же можна було скласти два?
Да.
Правильно, давай, Ліза, який другий приклад можна було скласти?
960 поділити на 320 дорівнює 3.
Це також правильно. Далі продовжуємо. Червоний приклад, Даша, читаємо на множення.
440 помножити на 2 дорівнює 880. 880 поділити на 2 дорівнює 440.
У всіх так?
Так. А у нас
Другий приклад на ділення який?
880 поділити на 440 дорівнює 2.
Да, ну я хочу вам сказати, що зручніше було ділити вам на одноцифрове число. Ви згодні зі мною? Тому що ділення на трьохцифрове ми ще не робили. І там от трошки схитрили, коли робили приклад на ділення, да, підставили числа і начебто все порахували. Діти, робіть правильно і користуйтеся тими знаннями, які ми вже з вами маємо. Добре? А я, звичайно, видаю ліри. І так, у вас не було помилок взагалі?
Ні.
Одна була?
У нас Женя!
Ну, чесно кажу.
У нас нет.
Ні.
У нас так У нас 12. Кузьмич, у кого телефон? У нас
Так, далі продовжуємо. Тут у нас три ліри, так?
У кого телефон
Тут у нас три. Тут у нас три. Тримаємо три. Швиденько, допомагайте мені. Так.
Без ошибок.
Три ліри.
У нас 16.
Три ліри. І тут у нас три ліри, правильно? Добре.
А у нас 4. Мы нам 4.
Добре. І останнє завдання, діти.
У нас 16. Я посчитала.
В усьому світі знають таку дивовижну страву, як піца. Полюбляємо піцу? Полюбляємо. Пропоную трошки підкріпитися, але для цього піцу треба приготувати. Пропоную три рецепти. Перший рецепт – це вираз менший за число. Да, у нас там вираз чи число? Не відкривайте конверти, відкривайте швиденько. Число менше за вираз, число більше за вираз і число дорівнює виразу. Складіть правильно на три тарілочки шматочки з рівняннями.
Давайте нам шматочки давай.
З порівняннями, вибачте, з порівняннями.
Три шматочки хватит Нет, кто ты ручкой писал?
Розподілитися треба в пари. Кожна тарілочка у парі. І працюємо.
А ручка?
Перевір, правильно, якщо правильно, нехай буде. Ми працюємо, діти, олівцем простим працюємо.
Вот вам.
Добре, щоб ми могли потім обмінятися і ще раз попрацювати.
А вы написали знак D? Какой знак? Да, написали. Его есть. Это не надо. Нет,
Наша
вот это вам.
Так это більше, вот більше.
Нет, она... Нет, одинаково.
Ага. Все, да?
Может, пицца готова?
Вот это вот
Я дуже вас прошу, працюйте олівцем. Максимальна кількість лір – це 3. Група старанні свої 3 ліри вже отримує. Далі, хто ще готовий? Група Працелюк. 3 ліри.
Мы все.
Ви також все. 3 ліри, молодці, правильно склали свої піци.
А у вас вот все.
Складаємо на тарілочки. Пораховані піци складаємо на тарілочки. Ми не пазли складаємо, ми складаємо, де знак менше. Знайди, де знак менше, і поклади на тарілку, будь ласка, Діана. Вийди. Ні, у мене урок. У мене зараз урок.
Мы все.
Так. Молодці, 3 ліри ваші. Так, ну що, тут готова лише одна тарілка, одна ліра ваша. Все. І так, увага на мене. На цьому наша подорож закінчується. Але наостанок ми не можемо не завітати до дивовижного міста Флоренція. Пропоную вам опинитися на карнавалі. Відомий карнавал італійський у всьому світі. Маска вражень. Під маскою може сховатися багато вражень. Ви згодні зі мною? Але я хочу зараз, щоб ви поділилися враженнями, які ви отримали від цього уроку. Давайте спробуємо. Одягаємо маску на себе і кажемо. Повертаємось, да, до всіх. Женя, давай, твої враження. Що найцікавіше було? Для тебе особисто, що було найцікавіше?
Ми рахували задачі.
Так, ще, Каліса, у тебе.
Мені сподобалось, ми збирали
Добре. Що сподобалось, давай, Надя, тобі.
Мені сподобалось, коли ми рахували приклади.
Так, Олег, твої враження, що найбільше запам'яталось?
Дівчатка, послухайте, що вам розказують друзі.
Мені запам'яталася сама подорож у Італію.
Так. А що вам запам'яталося? А ви ж працюєте з нами, будь ласка. Так.
Мені сподобалося більше всього це грати в мафію.
Так, гра в мафію, тобі, Боря.
Мені сподобалося все.
Майже все. Так. А найбільше що сподобалось?
Мені сподобалась мафія.
Так, найбільше.
Мені сподобалося збирати піцу.
Так.
Мені сподобалося рішати задачі, розв'язувати задачі.
Розв'язувати, так? Розв'язувати задачі. Дуже багато вражень після сьогоднішнього уроку. Але ж нам треба підрахувати, скільки ми отримали лір. Ми зараз рахуємо з вами, кожна група, скільки маємо лір.
19.
Тепер давайте ще один момент. Я хочу, щоб ви оцінили один одного сьогодні в групах. Скажіть, будь ласка, чи всі в групі працювали? Всі.
Мы тоже все, да?
Отримаєте 2 ліри, якщо дуже було. Скажіть, чи всі однаково працювали в групі? Не було таких, хто не працював? Отримаємо 2 ліри.
Все
Ну і як у нас обстоять справи?
работали.
Всі працювали.
У вас
Отримуємо. Як тут у нас? Ксюша трошки, да? Ну, Ксюша, давай авансом даю вам 2 ліри, але наступного разу, да, ми будемо уважніші і активніші. Увага, підрахували ліри.
18.
Щоб отримати бали за урок сьогодні, нам треба порахувати їх за курсом 2 до 1. Поділіть кількість балів отримані на 2.
9.
9 у вас, 10 у вас.
Разделить на 2.
На 2 треба поділити. Давай 20 поділимо, це буде 10. І 1 я вам додаю, це буде 11.
У нас 15.
Ваші бали.
У нас 15. У нас остача будет.
Яке число найближче ділиться?
14.
14 на 2 це 7 і ще 1.
7.
8. Це ваша оцінка сьогодні за урок. Що у нас тут? Скільки у вас лір? Лір. Рівно 20, да? Ділимо на 2, отримаємо 10 балів. Усі почули? Усі. Особисто від себе я б хотіла додати ще ліру, маю на це повне право як вчитель, додати ще ліру найактивнішим. Я хочу дати Лізі, вона була дуже активною. Я хочу дати Жені, вона була дуже активною сьогодні. Хто у нас? Отут у нас Олег бачила, дуже активно розв'язував вузли. Давайте так, самі з'ясуйте, кому цю ліру в вашій групі.
Никому.
Нікому? Всім 11, ви всі чесно, всі разом працювали. Добре. У вашій групі. Ну, Сонь, мабуть, тобі, я так сподіваюся.
Я зв'язувала.
Я правильно? Правильно вирішила, так? Так, що у вас тут? Артему, мабуть, додаткову ліру дамо. Артему дамо. І так, порахували, кожен з'ясували на перерві. Виставимо оцінку. Наша подорож на цьому закінчена. Всім бажаю гарних вражень від уроку. Зустрінемось після перерви.
А у нас